Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную набір для догляду за велосипедом від торгової марки Motorex. Motorex – це швейцарська марка, швейцарська якість і достатньо гарний набір для подарунку велосипедисту. В наборі що є? Є дві ріднини, є масло для ланцюга і губочка з ганчіркою. Цей такий набор на подарунок дуже симпатично, дуже цікаво. І кожний велолюбитель оцінить подарунок від своїх друзів. Ну, як воно є. Ось ця така кришечка, на якій є інформація о тому, що це торгова марка Motorex швейцарська, яка в наборі має Bike Clean 500 мл. Це догляд за велосипедом, чистити раму, всі рухомі, нерухомі елементи. Easy Clean. Це для того, щоб доглядати за велосипедом. Dry Lube – це ланцюг чистити, спонжі і Driving Towel. Towel – це ганчірка, спонжі – це губка. Ось, якщо дивитись, то ось воно як є. Це для того, щоб, як бачите, раму чистити, доглядати за рамою. Біомаса мається на увазі, що це екологічно чиста ріднина. І даний елемент Easy Clean. Easy Clean легко чистить ланцюг. Ланцюг можна чистити цією рідниною і, звісно, це буде швидко і надійно. Це для того, щоб раму Bike Clean, це для того, щоб ланцюг чистити. Це основне, що у велосипеда. Потім є у нас масло для того, щоб ланцюг змащувати на сонячну погоду. Вона дуже така легко тримається на велосипеді, і це стандарт гарного масла 100 мл. Також в комплекті йде губка і ганчірка, що дозволяє легко доглядати за велосипедом, коли ви тривалий час рухаєтесь і велосипед стає забрудненим. Сподобався вам ролик відеоогляду набору до велосипедистів для доглядом за велосипедом, ви можете цей набір прийти в наш магазин і купити на Харківському шосе. Чи переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і там замовляйте цей набір для велосипедистів. Насправді гарна якість, дуже Дуже ароматна і не викликає шкоди, якщо люди мають якусь алергію. Тобто це все на біооснові, воно не має шкідливих речовин. Виробництво Швейцарії завжди доглядає за довкіллям. Коли ви купуєте гарні речі, ви думаєте ще не тільки про себе, а й про наше довкілля. Приходьте, купуйте, замовляйте набір для догляду за велосипедом від торгової марки Motorex. Гарних вам новин. До зустрічі. Приходьте.